Сьогодні готую неймовірно смачний та корисний рулет. Рулет із баклажанів. Беру баклажани, 3 штучки, очищаю, мию і нарізаю тонкими слайсами. Щоб вони були однаковими, спочатку нарізаю до середини баклажан, а потім дорізаю до кінця. Ось так. Посипаю сіллю і залишаю на декілька хвилин, щоб вийшла зайва рідина та гіркота. Далі застеляю деко пергаментом і викладаю скибочками нахлист один на один на деко. Злегка збризкую зверху олією, присипаю тертим сиром і відправляю запікатися в духовку. Тим часом готую начинку. Нарізаю болгарський перець, цибулю і помідори. Легенько обсмажую все на сковороді. Додаю курячий фарш, можна любий ваш улюблений фарш. Додаю ще часничок. Обсмажую до готовності, підсолюю і перчу за смаком. На запечені баклажани викладаю начинку, а потім за допомогою пергаменту згортаю все в рулет. Зверху посипаю ще трішки тертим сиром і відправляю в духовку буквально на кілька хвилин. У результаті виходить ароматний, соковитий та дуже корисний рулет із баклажанів, мінімум жиру, максимум користі. Ідеальна страва на сезон овочів. Спробуйте приготувати, і вам обов'язково сподобається.